Привіт, я Богдана. Пам'ятаєш мене? <laughs> Трошечки пропала. Та сама дівчина, яка знімає розмовні відео, та далі буде, можливо, ще щось цікавіше. На теми психології, на різні абсолютно теми, просто ділюсь своїми якимись думками з вами. Так, наче ми з тобою вийшли на прогулянку, або ж там, наприклад, сидимо по відеодзвонку, спілкуємось. Я сиджу на кухні, <laughs> і дуже іронічно те, що з минулого відео та сама футболка, та сама кухня, але різниця з відео, напевно, там 2 тижні. Тож, я перепрошую, трошечки такі були в мене цікаві 2 тижні. Трошки більше розкажу вам згодом. Згодом, можу поки сказати тільки те, що згодом зміниться локація. Можливо, це буде не кухня, а вже спальня. Боже, у мене щось волосечко трошки падає, але ми лишаємося комфортними і нам все одно, ми такі, як ми є. Тільки лише я просто отак. Все одно мене не видно. Любі друзі, я не буду займатися зайвим монтажом, тому що я несу в соціум не вилизану картинку, а просто комфортний контент, який би вам було приємно дивитися, поки ви займаєтесь своїми справами. Або ж, наприклад, поки ви кудись їдете, йдете як фоновий подкаст, фонове відео, соло-подкаст. Нехай буде так. Сьогодні досить цікава для мене тема, я дуже люблю поспілкуватися на неї. Хто не знає, я студентка-психолог, тому, можливо, іноді будуть якісь професійна така термінологія проскакувати. Якщо буде потрібно, я можу вказувати якісь певні, наприклад, виписки з книг або з Вікіпедії, якщо це буде якась термінологія. Але я думаю, що ми будемо спілкуватися по-простому, без зайвих поглиблень і тому подібного. Тому переходимо. Сьогодні я вирішила, що буде така тема про натхнення, про дитячий стан в плюсі, знаєте, не в негативі, а в плюсі. Сьогодні буде така дуже цікава тема. І, напевно, на вайбі того, про що я зараз розповім, я зараз <laughs> записую це відео. Давайте почнемо з того, коли до вас приходять ідеї. Ідеї приходять, коли ви максимально розслаблені, наприклад, перед сном найчастіше таке буває, або коли ви там прибираєте без музики, або прибираєте з музикою, але поглиблені в якийсь процес, коли ви от займаєтесь чимось таким релаксуючим, медитуєте, або я іноді вмикаю собі якийсь лоу-фай в наушничках і кудись іду, і тоді купа думок в голові, і дуже часто тоді генеруються ідеї. У мене найчастіше вони генеруються, наприклад, я не можу заснути, і в мене в голові пишеться сценарій для якогось рілса, шортса. До речі, скоро буде цікавий контент, хочу трошечки змінити стиль, подачу.
Але це все згодом. Дайте мені трошечки часу, і буде супер. Я хочу прям трошечки змінити в якійсь мірі подачу. Я досі шукаю себе, тому <laughs> це моя спроба зробити контент в першу чергу комфортним для себе. Тож, коли до вас приходять ідеї, от напишіть в коментарях, коли найчастіше до вас приходять якісь думки, ідеї, знаєте, прям потоком. Це було там зранку, перед сном, або, наприклад, під час якихось роботи, яка <laughs> Я не хочу це вирізати. Якась робота пов'язана з мілкою моторикою, наприклад, ви там в'яжете, шиєте, робите там картини по номерам або ще щось. Я просто, знаєте, в мене зараз поток думок дуже швидкий. Я трошечки відвикла від знімання відео, якось так, знаєте, хвилююся, хвилююся, але нічого страшного, все буде супер. Тож, ідеї, стан саме той, коли ти релаксуєш, коли ти розслаблений. А тепер давайте повернемося в минуле і згадаємо, коли у вас, у вашому житті був саме той пік, коли у вас була фраза «чому?», «а звідки?», «а навіщо?», «а я хочу це», «а я хочу це». Коли це було? Звичайно, я можу про себе сказати те, що це у мене кожного дня, особливо ввечері, коли я там гортаю якусь стрічку Інстаграма або якийсь там онлайн-магазин, але ми не про це. Ми про те, коли найчастіше, в який період часу найчастіше ви задавали цю фразу. Правильно, в дитинстві. І от саме тоді у вас був, умовно скажемо, чистий мозок, ви там не думали про зайве і думали лише про якісь ідеї у вас були в голові. Наприклад, в мене постійно в дитинстві були ідеї, ми там собі розваги придумували, куди піти гуляти, ще щось. І от зараз в мене такі ідеї, саме коли от ви заспокоїлися, відпустили все і повертаєтеся в той стан, який був тоді, той стан генерації ідей, той стан такої, знаєте, пристрасті до життя, такої енергії. І от зараз дуже важливо вміти повертати себе в цей стан, дуже важливо повертати себе в стан дитини, але не поведінкою, там, наприклад, я не можу зробити то, мама, допоможи, а саме стан наповненості, стан ресурсу, стан ось цього відпочинку, коли ось тут, знаєте, шкатулочка наша потрошечки відпочиває. Я не буду вам пропагандувати там медитації, ще подібне. Я можу тільки поділитися техніками декількома, наприклад, давайте Техніку одну візьмемо. Дуже просту, але для мене вона, чесно кажучи, складна. Я як людинка, в якої є проблема з концентрацією на чомусь одному, хочу вам порекомендувати. Техніка, при якій відключається голова, і в мене починається ломка. <laughs> Коротше, берете свічку. На жаль, свічки поряд немає, берете свічку, підпалюєте, ставите на телефончику таймер, наприклад, там на 5-10 хвилин. І дивитесь на свічку. Все. І ви маєте концентруватися на свічці, тобто всі думки, що у вас там є в голові. От зараз я вам скажу те, що я 2 рази робила сама цю техніку, використовувала її там в якісь періоди життя. І стільки думок приходить, напевно, так само, як коли ти перед сном лягаєш і ще лежиш такий, знаєш, телефон відклали, але все одно там щось тут вариться, думається, придумується. І оце такий подібний стан. Собачки на дворі, дякую. Я pet-friendly, поэтому, ребята, приймаємо це відео таким, як воно є. Приймаємо себе справжніми, приймаємо свої думки, приймаємо це відео таким, яким воно є. Комфортним, некомфортним. На кухні ми просто з тобою ведемо бесіду. Без вилизаних картинок, просто наша з тобою розмова. І навіть зараз, записуючи це відео, я перебуваю в такому, знаєте, стані, коли мені дуже комфортно. Я дуже хотіла зняти це відео. От в мене була думка, хочу зняти відео. І тільки що, тільки но буквально я доприбирала в квартирі, і в мене така: знімаємо про це відео. Просто думка про те, що я буду розповідати про те, коли з'являються ось ці такі думки, коли з'являється ось цей стан відпочинку для голови, що відбувається з нами. І настільки круто, що зараз я буквально просто з такою темою, з трьох слів в голові там зняти відео, наприклад, і зараз виходить це відео, і вже 8 хвилин я вам щось розповідаю. І так, тут немає, знаєте, такої глибокої психології про це все. Я розповідаю простими словами, я розповідаю про те, як я це проживаю, я розповідаю так, як це може бути близько для вас. І от саме в такий момент, якщо у вас, наприклад, застій в роботі, застій ви там пишете книгу, застій ви не можете придумати назву для поста, дайте собі відпочити, обмежте свій ось цей інфопростір просто, звичайно, якоюсь нейтральною музикою, прогулянкою, прибиранням. Просто там, я не знаю, наприклад, відклали все, лягли, полежали. Також під час читання книжок, іноді, знаєте, от читаєш, вдумуєшся в книжку, а іноді в мене буває таке, що я десь читаю, думками побігла, і тоді також приходять геніальні якісь ідеї. Просто До речі, хочу вам дуже подякувати, ви неймовірні. Відгук на минуле відео, я вас обожнюю просто. Ви в моєму сердечку, я вас цілую, кожного обіймаю, дякую вам за коментарі. Нас уже 60 люди. Я почала YouTube з нуля, в мене немає розпіареного інстаграму і тому подібного. Я просто ціную кожного з вас. Ви кожен для мене, там, я контролюю там свою статистику, дивлюся, +1, +2, і я така, а, боже, люди, для мене це таке свято. Мені так подобається, що вам реально подобається слухати мене, як би там не повторювались зараз слова. Знову ж таки, ми не про вилизану картинку, просто про комфортик поговорити трошечки. Я думаю, що я більш розгорнуто ще вам розповім про цю тему. Можливо, якщо ви бажаєте, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чи варто додавати якісь наукові дослідження, чи варто додавати якісь додаткові термінології, як би ви хотіли послухати про стан ось цей енергії, стан ресурсу. Звичайно, я можу поговорити там про Всесвіт, вам розповісти, про те, що це там сили Всесвіту нам дають. Звичайно, це все НЛП, наука, яка це все вивчає, умовно, галузь психології, яка це все вивчає, та там самовнушення і тому подібне, але я вам хочу сказати, нам всім потрібно навчитись відпочивати. Коли буде відпочинок, тоді буде енергія, тоді буде ресурс, тоді будуть ідеї. І я вам хочу сказати, записуючи ці відео, я відпочиваю. Я настільки відпочиваю, в мене з'являється якийсь такий, знаєте, умовний ресурс. Мені так легко від цього. Тому я хочу завершити сьогоднішнє відео. Ще раз величезною подякою вам за те, що ви зі мною. Трошечки, можливо, перепросити за те, що це відео не стало таким якимось гіперпродуктивним, але мені було важливо з вами поговорити. Я подивлюся на ваш відгук на це відео і зроблю висновок, яким би ви хотіли розгорнути тему спокою, тему ідей, тему ось цього всього стану, коли стану ресурсу умовного, улюблене моє слово, чесно кажучи, як ви зрозуміли. І ми з вами ще про це неодноразово поговоримо. Я вас всіх цілую, обіймаю, з вами була ваша Богдана. До зустрічі! Па-па! Я тепер пропадати так надовго не буду. Любі друзі, я вам даю слово, я пропадати не буду, я буду з вами, буду там раз на тиждень, але чекайте від мене мої розмови на кухні, в спальні. Начебто ми з вами говоримо по відеочату, або вийшли погуляти, або сидимо в кафе, як вам завгодно. Я хочу бути вашою інтернет-подругою. Тому, любі друзі, все, підписка на дружбу, ставимо лайки, ставимо колокольчики, вибачте, дзвоники.
Що це було? <laughs> Я вас цілую. Па-па!